Доброго дня, мої маленькі націоналісти. Нещодавно я подивився відео на Ютубі а, такого блогера, а, досить відомого. М, Канал називається Я Prepper. М, Певно, що єдиний а, такий дійсно великий канал, де піднімаються теми ей ді сі, виживання а, і загалом там около туристична і туристична теми. І десь якось тактично. Все добре, чудовий канал. Мою увагу привернуло відео, його, воно не останнє, три тижні тому засняте, називається «Взорвет ли бункерный Запорожскую АЭС? Как защититься от радиации?». Все, і здається, все в цьому відео чудово, прекрасно і має місце на буття. Але є моменти, де він е- трошки висміює владу, а саме інформаційні настанови, які е, офіційні державні органи дають населенню. І е, він зупинився на пункті, що йодид калію не треба приймати людям е, віком старше сорока років.
Мне часто задают вопрос, так стоит ли принимать йодид калия после сорока или нет? Да, нужно принимать и после сорока, и непонятно, как Министерство здравоохранения Украины пропустило такую чушь.
Давайте розберемо тему, чи потрібно вживати, приймати йодид калію людям після сорока, чи не потрібно. Почнемо з бази, те, що йодид калію – це препарат, який приймається у випадку радіоактивних аварій на радіоактивних об'єктах, на об'єктах, що можуть випромінювати радіацію, будь то я, атомні станції, ядерні вибухи, витік просто радіоактивних речовин. Все це приймається тільки тоді, коли держава каже, відкрийте ваші аптечки і прийміть необхідне дозування йодиду калію. Дозування йодиду, йодиду калію, яке треба прийняти, навантажувальна доза – це сто двадцять п'ять міліграм. А на нашому ринку представлені таблетки двісті п'ятдесят і сто двадцять п'ять міліграм. Тобто у випадку з, із дозуванням двісті п'ятдесят ви приймаєте одну другу таблетку, тобто половину. У випадку з дозуванням сто двадцять п'ять ви приймаєте одну таблетку. Це для дорослої людини віком від одинадцяти років і до сорока. Від трьох до одинадцяти років одна друга таблетки і ще менше одна третя, одна четверта відповідно. Чому ж не треба приймати йодид калію людям після сорока років?
Тому що є такі процеси, вони абсолютно фізіологічні, як деградація органів. Можливо, не дуже коректне висловлювання, але це перше, що мені прийшло на думку. Тобто це фізіологічний процес, не патологічний, коли з часом щитоподібна залоза вже не працює на тому рівні, як ендокринний орган, як орган, який приймає активну участь в метаболізмі певних речовин і гормонів. Тож, що відбувається? Йод, який потрапляє в щитоподібну залозу, яка вже не працює так, як колись в молоді роки, він не прикріплюється до відповідних рецепторів мішеней. І він йде просто мимо. Тобто ви можете, приймаючи навантажувальну дозу в сто двадцять п'ять міліграм, вона не піде в щитоподібну залозу, вона просто піде в кров, що може за собою призвести до чого? До того ж гіпотиреозу, до алергічних реакцій, до харчових розладів, до дофіга до чого. Тож, після сорока не треба приймати калій-йодид. Є виключення. Цим виключенням є вагітні жінки після сорока і жінки, що вигодовують, також після сорока років. Їм треба приймати це. Чому, ви скажете, тут не треба? Тому що йодид калію проходить через плацентарний бар'єр і захищає безпосередньо дитину, тобто плод, який є в утробі сорокарічної жінки плюс. А коли викармлює, тобто він з молоком потрапить до дитини. Наступна у нього є теза в цьому відео, у нього це у препера
И еще один вопрос, который часто задают. Если кто-то в семье или друзей получил большую дозу радиации, насколько опасно находиться рядом с этим человеком? Другими словами, заразна ли радиация? Нет, радиация не заразна и можно находиться рядом с этим человеком. Он уже получил свою дозу радиации и никак ее вам не передаст.
альфа, бета, гамма випромінювання. Тут така двояка ситуація. Нам потрібні вхідні-вихідні дані, яку дозу вона отримала, за яких обставин, в якій формі. Маючи ці дані, ми можемо сказати, так, ця людина буде небезпечна чи ні, вона буде безпечна. Загалом, якщо взяти е, голенького е, русского мальчика і опромінити його, то він не буде випромінювати в навколишнє середовище е, радіацію, тому що нема, нема безпосередньо джерела випромінювання в ньому. Він піддасться випромінюванню, і будуть там певні зміни у нього. Дуже погані. Ну, з русскими мальчиками так і треба. А, тож, дивіться, якщо людина отримала критичні дози радіації, що таке критичні дози? Такі, які отримали ліквідатори на ЧАЕС Чорнобильській, то так, їх, їх тіло випромінювало радіацію, бо там були наддози. Далі, якщо в організм людини потрапила вода, ліки, їжа, опромінена радіацією, то людина буде випромінювати, тому що в неї всередині буде безпосередньо джерело випромінювання. Одежа на людині буде випромінювати. Волосся може на себе забирати і фонити. М'які тканини, як правило, ні. Вони поглинають і в них починаються процеси розпаду, процеси мутації. Тож, яка буде відповідь? Що, безумовно, так, сама людина є безпечна, але треба зважати на дозу, яку вона отримала, і треба зважати на шлях потрапляння радіації в організм людини. Тож, умовно, будь-яка людина, яка підверглася великим дозам радіації, вона є небезпечною.